Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Запрошую до наступного чергового відео із нашого курсу «Іспанська для наших з нуля до А2». І сьогодні ми розпочинаємо сьомий модуль, котрий буде дуже цікавим. І для початку ми розглянемо використання теперішнього простого часу в дійсному нахилі. І розглянемо, як відміняються дієслова, котрі закінчуються на AR, на AR. Таким чином, познайомимося із найбільш вживаним на початку часом дієслів. Це допоможе вам правильно формувати речення і правильно відмінювати дієслова. Нагадую, що це тільки перше відео із цього модуля, їх буде чимало. І в іспанській мові дієслів, які закінчуються на AR, приблизно 3/4 від всіх. В наступному відео поговоримо про дієслова, які закінчуються на «er» та «ir». Отже, сьогодні ми розберемося із теперішнім часом, дійсним способом, і з дієсловами, які закінчуються на «ar». Перш за все, що таке дійсний спосіб теперішнього часу дієслів і де і для чого він застосовується, і як відмінюються дієслова, які закінчуються на «ar». Presente de indicativo, тобто теперішній спосіб в дійсному нахилі, описує дії, що відбуваються тепер. Не означає, що саме в цей момент, але в нинішньому часі, в тому, що ми вважаємо теперішній час. Дії, які відбуваються регулярно, і ті, які є звичними або рутинними, які описують щось із постійних або рутинних дій. Так от, описуємо щоденну рутину цим способом. Наприклад, trabajo en casa. Я працюю вдома. Говоримо про факти або звички. Cocinamos cada día. Ми готуємо, ну, мається на увазі, куховаримо кожного дня. Або тоді, коли хтось описує дії або події в реальному часі. Для прикладу, Ella habla por teléfono. Вона говорить по телефону. Розглянемо декілька прикладів. Нагадую, що цей час або часова форма дієслова дуже важлива на початкових рівнях оволодіння мовою, тому що дає змогу будувати просте та ефективне мовлення і дозволяє говорити про реальне життя. На цьому уроці ми розберемося із фразами у побутовому контексті, щоб вони мали практичне реальне застосування.
Для прикладу. Cocino la cena. Я готую вечерю. Lavo los platos. Я мию тарілки, посуд. Hablo con mi madre. Я говорю з моєю матір'ю. Yo no escucho música. Я не слухаю музики. Te llamo? Позвонити тобі. Тобто я тобі дзвоню дослівно. Ми запитуємо чи про потребу, чи треба позвонити. No canto, pero bailo. Я не співаю, але танцюю. Нагадую, сьогодні розглядаємо теперішній час, дійсний спосіб і дієслова, які закінчуються на «ar». А тепер, як же відмінюються дієслова в теперішньому часі в дійсному нахилі, які закінчуються на «ar»? Як бачите, в цій таблиці вказано особа, хто виконує дію, і закінчення дієслова, яке буде у цьому випадку. Зверніть увагу, коли я говорю про себе «я», закінчення буде «о». Якщо я говорю «ти робиш щось», то закінчення буде «as». Якщо він, вона, usted, закінчення буде «а». А тепер зверніть увагу, usted – це іспанське ввічливе звернення до людини на ви з великої букви. Але фактично usted – це є скорочення від двох слів. Ваша милість, vuestra merced. Тому відмінюється дієслово в цій особі точно так же, як він або вона, тому що ваша милість – це вона. І це для нас трохи незручно, але до цього просто треба звикнути. Що ви з великої букви, треба для себе розуміти, що це ваша милість, і тоді, як він щось робить, вона щось робить, так само і ваша милість робить. І закінчення буде таке саме. Nosotros або nosotras – це ми, чоловічий або змішана група, або жіночий рід, закінчення nosotras – ми. Закінчення в дієслова буде amos. Vosotros або vosotras. Vosotros – це, знову ж таки, особливість іспанської мови. Це група, до якої ми повинні звернутися на ви, але з маленької букви. Тобто це ти плюс ти плюс ти. Тобто це люди, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. Оце така особливість. І закінчення в дієслова буде ais. Далі. Ellos або ellas. Тобто це вони чоловіча група або змішана, ellas – це вони жіноча група, ustedes – це ви, особа з великої букви, і ще одна така особа, або більше. Тобто це ви плюс ви. Тобто це ваші милості. От якщо ми це будемо розуміти, що двоє або більше людей на ви з великої букви треба розуміти як ваші милості, тоді буде зрозуміло, що так закінчується дієслово у цій третій особі в множині.
А тепер приклади. Дивіться, отут підкреслена буква О в слові «yo», для того, щоб вам легше було запам'ятати закінчення дієслів. Дивіться, preparo, yo preparo. Yo закінчується на О і preparo закінчується на О. Це така підказка вам, мнемотехнічна, для того, щоб легше було запам'ятовувати. Canto mucho. А тепер preparo el desayuno, я готую сніданок. Canto mucho, співаю багато. Я. І слово yo, я, ми не вживаємо. Чому? Тому що сама форма дієслова відповідає тому, що це говорю я про себе, що я роблю. Продовжуємо. Trabajo en una fábrica grande. Працюю на великій фабриці. Оскільки trabajo закінчується на о, то це означає, що я говорю про себе. Yo trabajo. І саме слово yo ми не вживаємо. Це не означає, що його заборонено вживати, але нема потреби в тому, тому що сама форма дієслова вказує на те, що я говорю про себе і від свого імені. Ayudo a las FAO. FAO – це Fuerzas Armadas de Ucrania. ЗСУ, другими словами. Збройні сили України. Ayudo a las FAO. Допомагаю Збройним силам України. Я думаю, що так повинен могти і так повинен робити кожен українець. Te hablo en serio. Hablo, говорю, te – це тобі. Я тобі говорю серйозно. Звертаюсь до тебе серйозно. Тепер, коли ми говоримо в другій особі, ти щось робиш. Так от, в українській мові воно закінчується робиш на ш. Зверніть увагу, для того, щоб було легше запам'ятати, я підкреслив букву С, яка в іспанській мові звучить не зовсім як С, звучить більш трошки шепеляво. Preparas. Так от, щоб легше було вам запам'ятати, оце «ш», воно не зовсім є «ш», тому я його тут не підкреслив. Але отут, оце preparas el desayuno, ти готуєш сніданок. І дивіться, оскільки мова йде, що це робиш ти, то саме слово «tú» можна не вживати. Це не означає, що воно заборонено, але можна його не вживати. Tú no cantas mucho. Ти небагато співаєш, ти співаєш небагато, але зверніть увагу, це констатація факту, це опис реальної дії, бо ми говоримо про дійсний нахил. Тобто описуємо ті дії, які реально відбуваються. Tú no cantas mucho, ти небагато співаєш, це констатація факту. Trabajas en una fábrica grande? Працюєш на великій фабриці? Працюєш, trabajas.
¿Me ayudas a levantar esta bolsa? Мені допомагаєш підняти цю сумку? Це якби запит про допомогу. Ти допоможеш мені, але ми використовуємо теперішній час. Me ayudas a levantar esta bolsa, тому що ситуація зрозуміла. От є сумка і хтось, хто міг би її допомогти підняти, якщо вона дуже важка. Hablas demasiado. Говориш забагато. Тепер, коли говоримо про третю особу однини, він, вона або ви, тобто ваша милість. Тому оце от ви відноситься до третьої особи однини, тому що мова йде про вашу милість. Що буде робити він, вона або ваша милість, це також вона фактично. Так от, él, він, ella, вона, usted, ваша милість, або ви з великої букви по-нашому. Ella prepara el desayuno. Вона готує сніданок. І зверніть увагу, оскільки оця форма дієслова, яка закінчується на «а», може стосуватися його, її або вас, тобто вашої милості, то тут ми не можемо обійтися без займенника, який вказує, хто виконує цю дію. Чому? Тому що якщо співрозмовники знають, про кого йде мова, то можна не казати. Ella prepara. Prepara el desayuno. Якщо співрозмовник знає, про кого ми говоримо. Але якщо не знає, або до двох співрозмовників підходить ще хтось, і він не в курсі, про кого говоримо, то тоді займенник повинен бути, тому що ця форма дієслова може стосуватися його, її або вас, тобто вашої милості. Él canta en la ducha. Він співає в душі, коли миється. Як це запам'ятати? Prepara, canta. Українською мовою, особливо, мабуть, на Полтавщині, можна сказати так: співа замість слова співає. Співа. Ще кажуть робе, але це зараз не той випадок, тому що там закінчується на е. Ми зараз про це не говоримо. Співа. Так от, оце от співа в кінці обрізане, воно точно таке саме, як буде отут в третій особі. ¿Quién trabaja en la fábrica? Хто працює на фабриці? Я спеціально використовую розповідні речення, запитальні і заперечні, щоб ви бачили, що тут немає ніякого фокусу, закінчення в дієслів буде таке саме. Usted me ayuda mucho. Тобто, ви мені допомагаєте багато, але закінчення допомагає. Хто допомагає? Ваша милість. Usted me ayuda mucho. Habla usted ucraniano? Говорить ваша милість українською. Оце usted, це означає ви з великої букви одна людина. Тепер поговоримо про те, як описується дія, яку виконуємо ми. Виконуємо. І отут оце мо підкреслено для того, щоб вам допомогти легше опанувати оце закінчення. Preparamos el desayuno. Запитання. Preparamos el desayuno. Preparamos Виконуємо, готуємо сніданок. От таким чином легше буде запам'ятати. В кінці кінців воно повинно у вас вийти на автомат. Але щоб воно легше вийшло на автомат, я вам даю отакі підказки. Cantamos en la ducha. Ми співаємо. Cantamos, cantamos en la ducha. Тут якби оця S для нас трошки вона якби зайва, але й треба звикнути, що вона потрібна. Trabajamos en una fábrica grande. Ми працюємо на великій фабриці. Ayudamos a Ucrania. Допомагаємо Україні. І зверніть увагу, тут також займенник не потрібен, тому що сама форма дієслова вказує на те, хто це робить. Ми це робимо. Hablamos ucraniano. Ми говоримо, розмовляємо українською. Hablamos ucraniano. Тепер, коли дію виконуєте ви, мається на увазі група людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. Отака група ви, тільки це ви з маленької букви. Тут особлива форма закінчення, і її просто треба запам'ятати. Preparáis el desayuno cada día. Ви готуєте сніданок кожного дня. Cantáis en la ducha. Ви співаєте в душі. Dónde trabajáis? Де ви працюєте? Veo que ayudáis a Ucrania. І знову ж таки, veo означає я бачу, що ви допомагаєте, реально допомагаєте Україні. Я на цьому наголошую, тому що далі, коли дійдемо до розгляду суб'юнктиву, тобто опису тих подій, які не є реальними, там закінчення будуть іншими. А от зараз ми описуємо те, що реально відбувається, те, що є фактичним виконанням якихось дій. Habláis ucraniano? Ви говорите українською? І нарешті третя особа множина. Вони. Вони це можуть бути ellos, це чоловіча група або змішана, ellas – це жіноча група, і ustedes – це група людей, до кожного з котрих ми звертаємось на ви з великої букви. Тобто це ваші милості. Вони. Ваші милості – це вони. Тому і закінчення буде таке саме, як і для вони. Ustedes preparan el desayuno cada día? Ваші милості готують сніданок кожного дня. Тобто ви готуєте, але ви – це одна людина на ви з великої букви і ще одна або більше. Ellos cantan en la calle. Вони, оце от вони, ellos, це чоловіки або змішана група, співають на вулиці. Дивіться, я отут підкреслив букву N і отут N, щоб вам було легше прив'язати, побудувати зв'язок між цими формами.
¿Dónde trabajan ellas? Отут ellos – це вони, хлопці або змішана група, а тут ellas – це вони, дівчата або жінки. Dónde trabajan ellas? Де вони працюють. Тепер ellos ayudan a sus padres. Вони, змішана або чоловіча група, допомагають своїм батькам. Hablan ustedes inglés? Говорять ваші милості, тобто ви плюс ви з великої букви англійською. А тепер приказка. En boca cerrada no entran moscas. Дослівно, в закритий рот не залітають мухи. Ну, а за сенсом, якщо перекладати, за змістом, то мовчання золото. Краще не відкривати рота, якщо не хочеш сказати щось толкове. А тепер, за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви почерпнули з цього відео. Що вам сподобалось. А ще краще запишіть щось в коментар до відео. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо вивчене. El que no llora, no mama. El que no llora – це означає той, хто не плаче. Мається на увазі маленька дитина. No mama означає не несе, тобто не отримує молока материнського. Бо mamar означає смоктати. Звідси mamíferos, тобто ссавці. Це ті, хто ростуть спочатку смокчучи материнське молоко. El tiempo lo cura todo. Час оте все лікує, тобто час лікує все. Dime con quién andas y te diré quién eres. Скажи мені, з ким ти вештаєшся, з ким ти дружиш, з ким ти ходиш, і я скажу, хто ти є. El que espera, desespera. Той, хто занадто довго чекає, зневірюється. Hoy tú pagas en la caja. Сьогодні ти платиш на касі. Yo camino por el parque. Я йду пішком, гуляю по парку. Зверніть увагу, оце yo, воно тут не обов'язкове. Але це не означає, що його не можна говорити. Тому що сама форма дієслова вказує, що це роблю я. І ще одна приказка. El que mucho abarca, poco aprieta. За всім не встигнеш. Abarcar означає охоплювати. От щось охопити. Так от, той, хто багато за все береться, той мало чого досягає. Нагадую, що це був сьомий модуль, перше відео. Ми розглянули теперішній час, дійсний спосіб дієслів, які закінчуються на «ar». В наступному ролику, це буде друге відео сьомого модуля, поговоримо про відмінювання правильних дієслів у теперішньому часі, але тих, які закінчуються на «er» та «ir». От коротко те, що я хотів розповісти вам в цьому ролику. Сподіваюся, що він вам буде корисний.
Нагадую, що систематичне вивчення – це найкращий і найшвидший шлях до опанування будь-чого, в тому числі і мови. Краще кожного дня по чуть-чуть вчити, ніж відкладати і робити перерви. Є таке правило. Кожен день, який не потрачений на вивчення мови, потрачений на її забування. На цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь побачити вас на наступному уроці. Будь ласка, зробіть те, що показує цей екран. І hasta la próxima!